Тоді я не пив каву взагалі.
Це ошибка.
<laughs> Е, Доміка такого по центру.
М. Арома кави?
<laughs> Дуже файні люди.
М.
Я не пройшов відбірковий.
Морально, емоціонально перегорів, да?
Бачив тільки от чашки, стіл і як ходить.
Ну, це правильно.
Ну, це була тактика, і я її притримувався.
Да, молодець.
<laughs> Це було, ну, неймовірно. Вдох, видох, вдох, видох. Потрібно було плакати. Я на той момент подумав, що це моя помилка. Реалізація звуку.
Є, да, камера, мотор, поїхали.
Погнали!
Друзі, привіт! Що ми сьогодні робимо? Ми сьогодні беремо інтерв'ю у національного чемпіона України з каптестінгу дві тисячі двадцять шостого сезону. Правильно саме казати сезону. Е, Олександр Шевельов. У-у-у, дайте шуму! <laughs> Так, е, що ж, Саня, е, давай для початку з того, що, ну, я то тебе знаю, да, якби, да, а от е, давай розкажемо всім, хто ти, як ти, звідки ти, де ти працюєш.
М, Звідки я почну? О, Почну з того, що я з Луганської області, з маленького міста Лисичанськ, що наразі окуповано, на жаль. А почав шлях в Харкові, там я навчався на айтішника. Да, на айтішника.
Айтішник, ага, да.
Ось. І кожного дня проходив повз кав'ярню одну, заходив, брав е, саме велике лате, тоді я не пив каву взагалі. Ну і взагалі мені, мені подобався той вайб, що надає barista. Він як е, друга людина з, зранку, яка тобі е, дає настрій на цілий день. Ось, і мені це дуже імпонувало, що вони налаштовували твій день на успіх. Ось. І одного разу я думаю, блін, потрібно спитати, чи потрібні їм робітники. А, і да, вони відповіли так, ставай за тачку одразу. Я думаю, окей.
Ну, ну все, да, да, працюй, да.
<laughs> Що?
Без зарплати.
Що? Да. <laughs> Все, працюю зараз. У нас немає робітників, тому працюю зараз.
Ну, логічно.
А, ні, ну, вони спробували мене, і так я почав працювати в кав'ярні і взагалі в кавовій сфері.
Угу.
А потім е, е, з- звільнився, пішов далі п- працювати айтішником деякий час.
Ну, це ошибка.
<laughs> Можливо, можливо, все одно ж повернувся с- в цю сферу.
Айтішник. Угу.
Ось, і повернувся до рідного міста після цього. І там вже працював теж б- баристою. Дуже красивою вона така була е, в вигляді е, доміка такого по центру.
Mm. Арома кави?
<laughs>
Mm. Так, і як ти добрався в Одесу? Чого Foundation?
Е, Після повномасштабного ми, я взяв всю свою родину та поїхав у Дніпро. Там е, знайшов житло, знайшов кав'ярню, там пропрацював о, десь вісім місяців. А, і що? І поїхав о, в Одесу. І коли я а, м, налаштовувався на поїздку. Власник цієї кав'ярні говорить, типу, з- м, якщо в тебе вийде, то заїдь в Foundation, спробуй туди.
Угу.
Ну, я думаю, ну, прикольно. До цього я був в Одесі, зустрічався з друзями на декілька днів, і я побачив кав'ярню «Вітер». Ні, взагалі просто сподобався цей вайб кав'ярні, е- і дуже захотів туди влаштуватися. Коли я їхав сюди, е- була вакансія і в Фаунді, ну, і «Вітер», там як дві окремі ок- вакансії були. Ось, ну, коли я приїхав сюди, по-перше, це почались блекаути, а, і десь знайшов кав'ярню, там попрацював півроку.
Так, ну, е, значить, попав в Foundation.
Да, да.
Попав ти в Foundation. Так, чемпіонат. Чого? На що ти пішов на ці чемпіонати? На що ти вирішив, що треба себе спробувати в чомусь? І чому каптестінг?
Це було минулого року, коли е, ви, до речі, накривали капи е, і капали, ну, т- триангуляцію.
Хто ви? Я тут один.
Ти тут один. Ви і команда Foundation.
А.
Е, ті, хто їхав того року на каптестінг, ось, і ви накривали там триангуляцію, а я просто вибігав з обсмажки і куштував. На той момент, е, я так розумію, я давав непогані результати, і тому мені відправ... мене відправили на каптестінг. Вперше познайомився з чемпіонатами, дуже файні люди, дуже гарна атмосфера, і атмосфера твоя. Принаймні, вона твоя, і тобі вона подобається. Я минулого року не, навіть не пройшов відбірковий, якщо я не помиляюсь. А, <laughs> Да, я не пройшов відбірковий, тому що я дуже хвилювався, там мені надавало куча порад щодо того, що їсти не можна, їсти можна і так далі. Там. І я дуже нервував. А, і перед тим, як взагалі виступати, теж сказали, що потрібен гарний результат. Я так думаю, та блін, ну навіщо? Навіщо? Я зараз себе е, з'їм сам.
Угу. Ти ж ти думаєш, морально, емоціонально перегорів, да?
Да, я дуже, ну, не- не пе- перегорів, а саме стрес був. Ну, мабуть, це як одне з підґрунтя того, що я не пройшов відбірковий. А взагалі, е, те, що я вибивав чашки, це одне, але я не тренувався там рік, пів, півроку і так далі.
Ну, да. Да, да, да.
Тому це теж дуже дає е, про себе знати. У мене не було налаштування на те, що я їду на чемпіонат. У мене було налаштування, що я просто поїхав і все. Як відпочити.
О. Ну да, ми думали тебе звільнити після цього.
Якось.
Да.
<laughs> Приїхав додому, я такий думаю, та блін, е, потрібно, ну, дотягнути цей гештальт, і потрібно тренити. Е, Тренуватися, тренуватися. І ось почали. Спочатку просто потрохи там один кап накривали, ну, триангуляцію раз на тиждень, а потім за півроку ми почали інтенсивно готуватись.
Е, пробувати різні методики, взагалі по-різному готувати каву на різних помелах і так далі. Я не їхав з думкою про те, щоб перемогти, да, а я їхав з думкою про те, що потрібно пройти далі взагалі.
Показати класний результат.
Да, показати класний результат, і це теж мені не давало стресу, тому що я не гнався за перемогою, а гнався за результатом.
Да.
Ну, просто за гарним результатом.
Угу.
Тренив, поїхав. Да я там дуже хвилювався на самому каптестінгу, коли були, були результати, об'являли, піднімали чашку.
Угу. Ну да, без цього ніяк.
Да, я там цю... А я <laughs> або ось так, або так ложечкою об пальці.
Я бачу, то так піднімав.
Думаю, ну добре, добре, ні, все добре, все йдемо, хорошо, гарно.
Угу.
Ось.
Да, все окей, на те там дивиться п'ятдесят людей, типа, ерунда.
Я взагалі не бачив їх. Я ба- я бачив тільки от чашки, стіл і як ходить.
Mm. Ну, це правильно. А, давай якраз уж цей чемпіонат, да? І ти ж переміг, да, типа? О, давай, може, розкажеш, може, якісь є лайфхаки, поради, або як по підготовці, так і по самому виступу. Ми вкратці зрозуміли, але якщо більш детально, як готуватися, які, яка тактика підготовки?
Ну, як я сказав раніше, по-перше, потрібно накривати капи, триангуляцію. Це зробити як звичку і робити це там раз на два дні, на три дні. Взагалі, там, якщо буде круто, що кожного дня хоча б один, одну триангуляцію, не повну, наприклад, із восьми чашок, можна по чотири собі ставити, там, по п'ять чашечок, ну, трійок цих.
Угу.
Ось. Коли ти розумієш, що ти це, ну, там, базові лоти, наприклад, відгадуєш гарно, іди, і ти далі брати там дві однакових, ті ж Ефіопії, але від різних ферм, ну, взагалі регіонів і так далі.
Ну, я ж правильно розумію, тобі не потрібно брати там п'ять-шість термосів різної кави. Можна взяти дві кави, да?
Можна взяти дві кави і е, там зробити багато чого різного. Одну і те ж каву можна взяти, змолоти на інших, на різних помелах.
Угу.
Все, і заварити. Круто.
Грамовку, да, можна міняти.
Да, грамовкою змінювати е, одні тієї ж кави. Можна брати взагалі, там, якщо ми говоримо про фільтр Omni еспресо обсмажку, то можна брати і еспресо обсмажку заварювати, тому що це теж важливо.
І я думаю, іноді потрібно брати якісь яскраві неробки, щоб просто тренувати свої сенсорні навики навіть на таких лотах.
Щодо взагалі до чемпіонату, не потрібно себе в чомусь обмежувати в плані того, щоб твій організм був в стресі.
Угу. Да.
По-перше, як багато хто говорить, не можна їсти перед каптестингом або щось. Я вважаю, що їсти можна, але це потрібно, потрібно робити розумно.
Да.
Не чогось не їсти, да, не шаурму, <laughs> не щось гостре, там, дуже солене, кисле і так далі.
Не шаурма, да?
Просто поїсти там за дві-за три годинки до там, відбіркового, наприклад, до чемпіонату взагалі, тому що це мінус стрес до того, що ти не голодний і мозк твій не відволікається на якісь інші потреби. Взагалі не потрібно себе обмежити в чомусь, але потрібно бути, повинна бути голова на плечі, щоб Це все контролювати. Тому, напевно, багато людей е, радять, якщо ви їдете там, наприклад, на світ, то приїжджати за декілька днів, ти трошки відпочив. е, Ну, ось таке.
Стрес дійсно дуже підводить чемпіонів і людей, які мають е, хист до цього всього. На світ плануєш їхати, да? Як будеш готуватися?
Планую, я хочу поїхати. Е, тренування, ну і далі буду е, намагатись тренуватись там кожного дня, там, може, через день, там, через три дні, е, собі накривати е, триангуляції іншим підходом. Тобто не просто брати два різних лоти, як ми говорили, е, про з- зміни помелу, а, про різні грамовки. І до цього ще хочу залучити просто інших людей, які будуть мені змелювати, щось робити. Можливо, просто принести на два змолотих там а, лоти кави, щоб я заварив і все, і забув.
Угу, я розумію, да.
І щоб не було такого передумов того, що я щось знаю.
Щоб ти.
Ось.
Угу.
Нам- Буду намагатись їздити або когось запрошувати, щоб мені проводили якісь е, тренінги. Там, наприклад, зараз буду їхати у Київ, але, можливо, зараз е, я згадав, що це монтуватись буде, тому я, можливо, вже з'їздив в Київ, ось потренив, е, там провів івент.
Івент класно провів дуже.
<laughs> Дякую.
Аліна Вітренко. Да, можна згадати, вона допомагає Олександру готуватись, тому що це людина шарить в сенсориці.
Аліна Вітренко, да? Да. А, і вона, да, запропонувала мені е, таку річ, що може допомогти, якщо є бажання. І я цим користуюсь. Чому б ні?
Правильно? Правильно.
Е, тому що я- якщо є така підтримка, це дуже круто.
Я понял. Пропрацьовуєш план певний, як і до цього.
Да, да. Але це потрібно вже швидко робити, тому що там туди-сюди вже два чи три місяці пройшло після чемпіонату.
Ну да, да, тік-тік-так, тік-так, час у нас.
Да.
Це так завжди, Саня. А, до речі, ти часто кажеш, що ой, оце вирізати, оце тут підправити, це змонтувати. Якщо ви не зрозуміли, то ось це людина, яка стоїть по ту сторону камери, це людина, яка монтує всі ролики на наш YouTube. Тобто Саня по сумісництву ще, як це, motion designer?
Ні, motion design — це про анімацію, а це просто відеомонтажери, да, відеомейкер.
А. Videomaker, yeah.
Е...
В общем, ти до того, що ти дуже сильно хотів потрапити на, нарешті в наш ролик, так?
<laughs>
Тому вирішив виграти якийсь чемп, щоб ми взяли тебе інтерв'ю. Типу, така є.
О, да. Ну, це була тактика, і я її притримувався.
Да, молодець.
<laughs> Ось.
Тому ти сидиш тут, я тут, а там нікого немає.
Ну, фактично.
<laughs> Емоції після перемоги. Оце відчуття, коли ти стоїш, і там, типу, ще пару чашок треба було відкрити, але вже зрозуміло, що мінімум топ три, а як кажеться, вже завчасно було зрозуміло, що ти й переміг.
Це було, ну, неймовірно. Е, Відкрили четверту чашку, сказали, що так. І ще одного учасника е, теж було чотири чашки, але я знаю, що він прям до останнього е, вибивав, і це його четверта чашка була остання.
Зовнішність? Да, в нього час був довший, так.
Да. І у нього прямо до останнього бив, а я там сказав десь на середині е, часу, і я сказав, е, е, тайм-менеджеру, <laughs> який е, позаду мене був, коли буде п'ять хвилин, е, сказати мені про це. І я сьорбаю, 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 і чую, хтось говорить час, а у мене така паніка, я думаю, як вже п'ять хвилин пройшло, якось взагалі в мене, ну, час, хтось сказав, що хтось, да, да.
З учасників. Да, був там, да, типок.
І я такий думаю, потрібно швидко, швидко, і я, типу, виставляю всі чашки, говорю час, і просто розумію, що дівчина навіть нічого не говорила позаду. І я такий, ага, підходжу до неї, говорю, а який час? Вона говорить, три хвилини сорок, три хвилини п'ятдесят, десь так.
Да, досить быстро.
Я думаю, щось я швидко.
Досить быстро, да.
Ну, я на той момент подумав, що це моя помилка. І після цього та, оця інтрига, а Аліна Вітренко, вона робила прямо інтригу, і це було прикольно. Але коли взяли мою четверту чашку, там уже все відкрито. А, так, а, я розумію, що я виграв, але ну, я не розумію, чому ніхто нічого про це ніхто не говорить.
Чого, <laughs> ніхто не радується за тебе.
І я такий думаю, ну добре. І до мене Аліна підходить, ти знаєш, який в тебе час? Я говорю, чотири хвилини. Ну, одразу там округлив.
Плюс-мінус, да, да, да.
Вона говорить, а, ага, ну добре. І у мене остання чашка залишається. І вона нічого не говорить. Я думаю, може хтось... Е, да, я, я взагалі не розумію, що проходить, тому що ніхто нічого не, не це.
Може, вісім треба вибити всі?
А, і вона піднімає п'яту чашку, ну там п'яту, ну, останню взагалі восьму, а, піднімає, говорить так.
Угу.
І це просто, я такий, вау, і я оглох. Да, і я нічого не чую, я отак вдох-видох, вдох-видох, там хтось щось говорить, взагалі. Тільки там ведучого де, десь бачив, потемніло в очах, мабуть, а, сльози питаюсь стримати. Ось. Але я зараз розумію, потрібно було плакати. <laughs> Ці емоції, вони всім потрібні, тому а, якщо в тебе а, є яка емоція, то лучше її, ну, показувати. Ну, неважливо, хто це побачить, тобі буде краще. А я ще в латте-арті приймав участь.
Туман. А, да, ти побіг такий, так, латте-арт там, блін, треба бігти.
<laughs> Да, я пройшов перший тур в латте-арті, прийняв участь. І це такий дивний момент, що я нічого не пам'ятаю після, але дуже яскраво пам'ятаю, що після цього, де б я б не був, всі до мене підходили. Вітаю, вітаю, я навіть не знав, хто це. А, вітаю, ну, наскільки швидко рознеслась інформація і наскільки швидко вони мене запам'ятали. Тому що там людей, де був чемпіонат, там небагато їх було.
Угу. Ну да, да.
Круто, ну дивно, мабуть, як популярність якась така мала була в той, в той час. Ось.
Селеба, що? Ну, селеба, да.
Селеба була на той час.
Ну от в відосах вже знімаєшся. Кіно. Кіно. Окей, окей, круто, да. Це, це ти казав про, не, він про цей фановий чи латте-арт від е, містер Вайт.
А, Містер Вайт, да. Да.
Да, да, да. І що, далі ти не пройшов, да? Не готувався?
Ну, де я не готувався на нього, це просто було по фану, це було прикольно. І взагалі побачити. До речі, у нас теж буде фановий чемпіонат в серпні. Foundation, це буде щось там п'ятнадцятого серпня, якщо я не помиляюся, або дванадцятого. Тому приїжджайте на фановий батл, змагайтесь, дивитесь.
Латар, да?
Да, да, латте арт, ми його, йому навіть наз-, назву ще не дали, але,
Питання від е, нашого підписника, да?
до речі, до речі, до, до речі, бачили наших підписників у Львові.
Чому? Да, що там? А, да, да.
Це було на той момент, я думаю, блін, круто, круто, що у нас є підписники, вони підійшли, сказали, що, блін, ми дивимося кожен ваш випуск. Особливо пам'ятаємо випуск про турку, там всі захейтили цю турку. Я думаю, блін, ну, да, да.
Це два пацана це було, да?
Я говорю, да, дякую вам.
Привіт, чуваки! Ви круті.
Ось, вони ще сказали про те, що, блін, гарно змонтовано. Я такий, вау, м, дякую.
Ой, а хто монтував?
<laughs> Дякую.
Таке питання, Саню, е, філософське трошки подумати. Чому так часто в каптестінгі змінюються чемпіони? Чому є людина, яка вибиває вісім, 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 а на наступний рік один? От як воно працює?
Я, до речі, дивився нещодавно подкаст е, Кафітона з Скрипник. А, і вона теж розповідала про це, що після світового вона може приїхати, ну вона, ну, у неї так і трапилося, вона приїхала і е, там не пройшла відбіркове щось так. І ну, багато хейту було до цього на неї. Зараз трошки полегше з цим, тому що всі розуміють, що ну, більше така дружня кавова ком'юніті стала. Раніше щось багато людей дуже хейтили один одного, хейтили чемпіонів якісь, які, наприклад, ноунейми якісь, я не знаю.
Те, що ти хочеш сказати, це цей тиск
Да, цей тиск, можливо, не людей навколо, а самого себе може бути.
само перед собою, да?
Да. Тому що ти приїжджаєш, я от, наприклад, теж хочу наступного разу поїхати на національний каптестінг, але вже є невеличкий тиск в мені, що а, а вдруг я там навіть відбірково не пройду. Це знову ж про стрес. Якщо на тебе ніхто не тисне, не тисне навколишнє, ну, люди навколо, а, і ти сам з себе не тиснеш, це немає стресу, і, можливо, ти знову виб'єш там більше чашок, можливо, не вісім, але покажеш гарний результат.
Угу. Да, я згоден.
Ось.
Це дуже важливий фактор. Але при цьому всьому дійсно ми не від, ну, від, відрицаємо те, що потрібно тренуватися, продовжувати, розвиватися.
Да. Да, і при цьому не потрібно розуміти, що з кожним роком стає більше учасників в цій арені, а, і хтось просто може бути кращим. І кожного разу потрібно тренуватись, тому що воно все йде вгору, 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 цей професіоналізм і якісь навички людей. Тому
Ну, да, тому що готують, щоб е, ускладнюють нам задачу, щоб потім на світ приїхати і видати там класний результат.
да,
Тому тут е, дійсно рівень високий.
менше стресу, більше позитиву, принаймні зараз, в наші часи. Тому
Клас, клас. Е, Саня, е, питання від е, твого найулюбленішого фаната, е, Вадим написано.
А, топ три супергероя Marvel і D C.
Якщо брати щось по класиці, це Капітан Америка, да, Залізна людина та ж, і, мабуть, Доктор Стрендж. Ось, якось так.
Угу, да, да, це класно. Поняв, Сань. Е, в цілому дякую. Дякую, розповів про experience, про те, як це все було, е, про те, що треба тренуватися, воно просто так не відбувається в житті.
Дякую. Це так.
І готуємося на світ. Час е, підходить до кінця. <laughs> Ось, тому будемо готуватися і, і ви готуйтеся. Показувати крутий рівень, національні чемпіонати України, розвиваємося, показуємо клас і їдемо на світ покорю... покорювати його. Так, окей, все. Дякую, до останнього.
Дякую.
У.